За умовами договору позичальник повинен повернути кредит протягом дванадцяти місяців. Першого місяця він повернув тисячу триста гривень, а кожного наступного на п'ятдесят гривень менше, ніж попереднього. Визначте загальну суму, яку повинен позичальник повернути протягом дванадцяти місяців. Це класична задача на арифметичну прогресію, у якої А перше дорівнює тисяча триста гривень, а різниця дорівнює мінус п'ятдесят, тому що на п'ятдесят гривень менше. Нам необхідно дізнатися, скільки він поверне за дванадцять місяців, тобто будемо знаходити ес дванадцять, сума за дванадцять місяців. Але в формулі, щоб дізнатися суму дванадцяти членів арифметичної прогресії, нам треба знати ще а дванадцять. Щоб дізнатися а дванадцять, нам треба перший член А перше, додати ен мінус один, тобто одинадцять помножити на d. А дванадцять дорівнює тисяча триста, додати одинадцять помножити на мінус п'ятдесят. Можна вже написати мінус п'ятдесят помножити на одинадцять. п'ятдесят помножити на одинадцять маємо п'ятсот п'ятдесят, тисяча триста відняти п'ятсот п'ятдесят маємо сімсот п'ятдесят. Тобто в останній місяць позичальник повинен повернути сімсот п'ятдесят гривень. Знаходимо суму, тобто скільки він за дванадцять місяців. А перше додати А останнє, поділити на два і помножити на кількість місяців. Перший місяць тисяча триста, останній місяць сімсот п'ятдесят, поділити на два і помножити на дванадцять. дванадцять і два можна зразу ж скоротити. тисяча триста додати сімсот п'ятдесят буде дві тисячі п'ятдесят. І помножимо на шість. Отримуємо дванадцять тисяч триста. Тобто треба вписати дванадцять тисяч триста.